Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, поки я обираю цибулю, дам відповідь на запитання до вчорашнього відео. На каналі «Я і мої кози» було відео про козлятину, що я зарізала козлика. Ось, і там запитання пішли. Чи не смердить м'ясо? Ні, люди, в мене м'ясо козликів не смердить. Я вже сотню раз сказала. Я козлики свої, ті, що на м'ясо, я їх кастрірую маленькими на 10-й, 14-й день. Вони кастріровані і вони не смердять. Хоча ось ці англонубійці козли, вони і дорослими, навіть не кастрірованими, вони також не смердять. Ну, от коли вони в стані спокою, мається на увазі, що вони ну, з козами не паруються вже все. Вони і так не смердючі козли зовсім. Але щоб різати не кастрірованого, будь здорова, то тоді можна різати дорослого козла, коли він вже на кози не пускаєте його, він вже стоїть спокійно. Ось, і тоді можна різати, він взагалі не пахне. А маленьких ось таких козлів, щоб вони мені по козах не товклися, не робили вреда. Ось, то я їх... Боже, вже в очі зайшла цибуля. То я їх кастрирую маленькими на 10-й, на 14-й день. Ось. Ото дивлюся, мені ті козлики треба оставити на м'ясо, я їх покастрирувала і усе. А ті, що люди заказують, що там я можу скільки продати, ось, то я їх продаю. Ось таке діло. Так що якось так. І вони в мене запаху не мають ніякого. Вони як козичка, вони ростуть, бо якщо більшими кастрирувати вже там місяць, півтора, вони сильно приболіють. Ось, бо в них вже біль більша. І вони вже вчаться, що вони мають скакати по козах, вони потім товчуться. А ось такі маленькі я кастрирую, вони по козах не скачуть. Не без того там десь одне на другого вискочуть, та як козенята, то таке. Але таких скаків по них нема. Що та як от козел, що скаче, як має, як то казав, коза якась гуляти, то вони як стечений поза тею козою гони. А ці ні, ті прекрасно себе почувають. Так що ось таке то. І вони багато краще м'яса набирають і багато краще себе поводять. Вони не товчуться, не стовкаються. Ось, і гарно набирають в прирості.
Так що ось таке то. От так. А чого ви костомах собі не берете? Що вони недобрі? Чи їх не можна брати в їжу собі? Можна, люди. Можна брати собі в їжу. Можна супи варити, борщі, хто там варить. М'ясо добре не обрізати, тільки котре більше пообрізали, а можна і не обрізати, можете і так варити. Ну, це вже як кому треба, яка в кого сім'я. Ось. І собі берете костомахи, ріжете, чи там по хрящах розрізаєте, чи розрубуєте. І собі берете, кидаєте в перші страви там і варите. І все прекрасно, або просто саме м'ясо з костомахами накладаєте в каструлю, заправляєте, варите і все. Ось, ну, но. В мене є одне но. Чого я не беру, пояснюю. Ой, боже, боже. Через те, що в мене хватає м'яса такого. Ось. Чистого. І ось ці кості я не беру собі. Я зразу м'ясо все гарно обрізаю. Я маю собакам що давати. У мене два великих собаки. Хоч там люди багато писали, що вони в мене бідні, бо вони на прив'язі, вони світа не бачать, худі страшні. Ще б і всіх такі були собаки худі страшні. І всі ще так собаки їли, як мої їдять. О. Так що ось таке то. Мої собаки пісного не їдять. Вони або з м'ясом, я з тими костями їм вару, або вони в мене жиром мащене їдять. Ось, вони в мене голодні не сидять. Я думаю, по них видно, які вони бідні, занедбані. То якраз як казали, що бідні твої кози, бо я сказала, що я два рази їсти даю. Нащо ти над ними іздіваєшся? Ну, то таке діло. Так іздіваюся, що вони такі жирнючі, що показилися. Ось так, що ось такі то справи. От. Через те я костів собі не беру. Я даю собакам. Мені треба, щоб собаки файні були. Ось, бо якщо я його тримаю, то я його не пускаю, щоб воно попід людські плоти ходили. І гляділи, що де, хто які помиї вилі, щоб воно з'їло. О. А я даю їм їсти, щоб вони наїлися і були гарні. Я люблю файно поїсти і люблю, щоб в мене худоба була гарна, доглянута. І коти гарні, щоб були, і собаки гарні, щоб були, і все, щоб гарне було, і кози. Мови нема за це вже. За це вже й мови нема. Так що ось такі то справи. Так що Через те я віддаю кості псам. Чого ребер собі не береш? То ж така смакота. Я беру коли-небудь. Якщо знаю, що мені треба буде спекти, то я беру. М'яса не обрізаю на них, беру, і вони смачні, печу в духовці, все нормально. Ось. Але це. Як я знаю, що я не буду з ними ніц робити, для чого я їх буду брати, що вони мені будуть місце в морозильці займати? То я через те їх і не брала. Інший раз беру ребра, а інший раз не беру. Так що ось таке. То можна брати і можна все готувати. М'ясо прекрасне, запаху немає, не воняє. Таке, як телятина. Ось так. Так що маєте, ріжте і смакуйте. Ось так. Тепер за печінку. Думаю, ще щось було. А печінка, що ти з неї робиш? Нам казали, що печінка недобра, гірка і вона не смачна. От якраз то козяча печінка і дуже смачна. З неї дуже смачний паштет я роблю. Ось, з цибулькою, з морквочкою, він такий смачнющий виходить, що аж ну. А, цибуляка, цибуляка. Я її воду кидаю. І руки полощу, щоб трошки, ну, мочу, щоб не так в очі йшла. Ось такі то справи. Так що, так, маленьку цибулю тут тереблю, маю час, поки Наталка там мені в кухні зайнято, то я маю час, то зараз потереблю цибульку. Мені треба. Так що ось такі то справи. Ось. То я беру печінку, бо так в мене такої печеної, ну, вареної печінки не дуже люблять. Ніякої. Я люблю тільки курячу одну, оце хто що їм. А всі остальні вони не хтять. А от паштетик зроблю з козячої печінки, воно гіркоти зовсім немає. Він такий аж солодковатий. Той паштет від морквочки, від цибульки дуже смачний. І в мене всі його дуже люблять. Так що беріть і печінку, беріть і все, що вам треба. Сележінки не беру і легенів не беру, бо в мене цього ніхто не їсть. Сележінку їдять коти зразу, як зарізала їм на двох, розрізаю, віддаю. Ось. Го. Дуже виходить смачний паштет. Ось, і такий ніжний він, ну дуже смачно. Я оце з двох козликів беру печінку і тоді роблю паштет. А серце, нирки можу посмажити та й свіжину зробити. Так що ось таке. І все виходить супер. Так що Хто тримає кози, ріжте козликів, тримайте, вигодовлюйте, як маєте як довше потримати, більше м'яса, так. У мене цього року пізні козенята були. Зазвичай в мене січень-лютий козенята. А цього року квітень-травень. Ось, і вони пізні, то вони менші порівняно. Ось, але я не маю на них обіди, досить не паршиво. Все. Вони виросли на свій вік і досить не паршиво є м'ясо. Так що ось такі то в нас справоньки. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ось. Кози як гарні, то є і молоко, і м'ясо, і сир, і сметана, і масло. Все є. Ось так що ось такі то справи. Я відповіла на ваші запитання, вроді всі. Ось. А, ще писали: фу, це ж козлятина, вона така вонюча, що ти розказуєш, що вона смачна. Якраз то вона не фу. Певні, якщо ви козла зарізали старого зеанинця чи альпійця вонючого, та то певні він буде смердів. Хоча є люди, які різали, каже, дорослих некастрірованих і, каже, не смердить. Вимочили в оцеті і все. Ну, я не знаю як. В оцеті ти його зверху хіба вимочиш, може нема. Ну, всередині воно ж все одно натягає тим запахом. І мені здається, що буде запах. Ну, я не знаю, я таких козлів не різала, то я брехати не буду. Я свої зеано-нубійці, вони мішані в мене, я їх малими кастрірую. І усе, і все прекрасно. Так що ось такі то справи. О. Дай Бог, щоб все всіх було добре. Так що тримайте, годуйте, хай вас гарно годуються, хай вас радують. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Хай у всіх все буде добре. А я буду ще чистити цибульку, бо ще мені треба дочистити, бо ще мало буде. Треба і до салатику, і капусти стушити, і м'яско заправити, так що ще треба цибульки. І до голубців ще треба. О, всім па-па. Бережіть себе.